Так, друга частина відео про плющі від Алли Максимової. Так, дивимося. Зараз я... Так, продовжуємо відео. Це калина від Алли. Вона з пістрявим листочком повинна бути. Дуже гарна, до речі, Алла сама також корінює. Познайомились ми з нею також через Facebook, бо я в неї замовляла перший раз плющі, і ось так ми з нею познайомились. Подивіться на цей. Це Нітлепойнт. Так, цікавий, цікавий, дуже листочок. Подивіться на цей листок. Ось такий листочок. Не хоче фокусуватися камера. Так, ось це мене взагалі вразив. Покручене листя, чимось схоже на карикатуру вейгелу. Покручений листок такий гарний. Називається цей сорт Перке. О, яка гарна назва. Перке. Подивіться. Дуже гарний. Ну, клас. Так, наступний це Брінстон. Брінстон, не знаю, можливо, в мене такі схожі, до речі, є. Ну, але ж я купляла всі без назв, тому, можливо, і немає. Так, і ще один. Це ось такий, бачите, ось такий з таким листочком. Зараз подивимось його назву. Тетя Алла всі підписала Піксі. До речі, зараз, можливо, вони просто зелені, зимою можуть набувати такий негарний колір листя, але навесні вони проявляють усю свою красу. Вони стають такі, які вони повинні бути. І, до речі, ще в подарунок Алла мені поклала Ріголетто Міскантус. Ось, до речі, те, що я кажу, не потрібно обрізати. Але це не тьотя Алла обрізала, бо вона замовляла десь і ось мені сказала, що може покласти в подаруночок ось такий міскантус. Але думаю, що він приживеться, все добре буде, тому що, ось бачите, тут вже новий пагінець такий пішов ось тут. Тому, але вони дуже бояться замокання. Бачите, ось сюди потрапляє вода, і вона знімає коренева, і рослина пропадає. Тому міскантуси і всі злаки не рекомендується зрізати на зиму. Тобто їх зрізають вже навесні.
Ну, ось такі гарні рослини я отримала. Кому сподобалось відео про плющі, пишіть. Це декоративні всі плющі, вони не так швидко наростають, як звичайний плющ, але вони такі декоративні, гарні. Просто посилання на Аллу я дам, якщо комусь потрібно. Тому замовляйте плющі, не вагайтеся, це просто краса, супер, супер. Дуже вдячна. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки свої і до зустрічі на моєму каналі.